Ух, комбайн аж стає. Чи й гавкає. Так, друзі, ну що? Привіт усім. Молотимо соняшник. Якраз та ділянка, де ми з дружиною шукали воду, сверлили мотобуром Віталс новеньким. Покажу вам. Буквально ось смужка залишається нашого Старка від Євросема. Покажу вам, які у нас кошики. Гляньте. Він у нас тут ще сируватий. Ну, тут крупний прям такий і весь повен. А ну, друзі, дивіться. Дивіться на ці кошики. Тут чистий пісок у нас, хто сумнівається, хто шукає сосни у нас, у нас сосни. Все тут є, ось наш пісок. Ось наш пісок. І отакий соняшник від Євросем. Гібрид Старк, друзі. Гляньте, яке насіння по крупності. Дуже крупне. Ось. Отакий у нас соняшник. Гляньте, вся полоса один в один. Потенціал, я думаю, понятно. Давайте далі пройдемо, покажемо ще. Такий кошик. Такий кошик, такий. Ось далі. Отакий у нас фон. Тут понятно, що він один. Ну а далі, дивіться, в цілому. Такий Старк вражає. На піску, як мінімум. Виглядає прекрасно. Ну, дивіться. Далі зараз з висоти комбайна в кабіні покажу. Так що, друзі, от вам Євросем. Хто б там що не говорив, українське, таке сяке. Але потенціал у нього є однозначно. Це пісок, нагадую. Хто сумнівався. Маховому респект не підкачав.
Організував якісний посівмат. Так, друзі, молотим соняшник від Євросем. Гібрид Старк сім плюс. Виглядає просто вражаюче. Гляньте на ці кошики. Бункеряка вже повен, пищить, до краю, мабуть, не дотягнем. Гляньте, он стебла лежать. Маса дуже серйозна. Нагвинтили повнющий бункер. Дивіться, яке насіння. Чистеньке. І таке доволі нелегке. Поміряємо натуру. Подивимося, що в нас. Друзі, ну що, під'їхав до нас ДАФ. Висипаємо повний повнющий бункер. Бункер вміщається, до речі, оце е, три, три триста, три чотириста максимально. Десь отак. Дивіться, які кошики. Це вже пересушений кошик. В руку ледь поміщається. Заходимо трошки далі. Тут взагалі екземпляри, гіганти. Отак от. Рослини попадали, бо не витримали стебла такої маси. Тут видно, що волога була і є. Трошки видно ж, да, волога тут є. Ну, от такий потенціал, от такі в нас кошики. От такий фон. Ну, вражаюче в цьому році Старк дивує. Це, мабуть, найкращий соняшник, який я бачив в цьому році. Так, Джонік запустився.
З цієї сторони він трошки гірший. На середині отакий он гігант. Ну і далі, в принципі, плюс на мінус. Прикидаємо, що двадцять п'ять сипе, двадцять п'ять сипе залізобетону. І це, друзі, у нас пісок, чистий пісок. Як бачимо, поле чисте. Використовували ми тут експрес із геліантексом, нашу гримучу суміш. І завдяки цьому отримали отакий результат. Якби не обробляли нічим, то самі розумієте, оця вся амброзія була б вище соняшника. Ну і соняшник був би отакий, зеро, як п'ять копійок. Ну і гібрид Старк від Євросема. Будемо сіяти ще. Кому, можливо, треба, звертайтеся до дружини. На наступний рік можна бронювати собі посівмат. Е, що у нас по густоті? шістдесят одна тисяча. Е, при посіві давали ми карбаміду кілограм по п'ятдесят, не більше. Попередник у нас тут озима пшениця. Е, ну і в принципі такий результат ми маємо. На цей рік взагалі шикарно. Чесно кажучи, неочікуваний результат на піску. Е, практично, ну як, трошки добре вдавали, але не багато. Отак от. Так що Євросем, сила, маховий в респекті. Будемо працювати далі. Так що українське насіння однозначно має право на життя. Не тільки однією Сінгентою жить і так далі іншими брендами. А можна за адекватну суму коштів придбати якісний посівмат.
Молотимо, зараз машинка під'їхала. Даф уже на місці. Там вчора ми довантажували першу машинку з одного поля, зразу там два бункера насипали. І трошки, там десь сім тонн всього вийшло. На машинку двадцять дві тони. З цього ми поля взяли п'ятнадцять тонн. Машина вже вивантажилась. Зараз збираємо решту маси поля. Так, ну такі, давайте пройдемося, щоб не сказали, що покажу, показуєш де кращий і так далі. Пройдемося. Отак. Є й менші кошики, не без того. А, тут ми ще забув сказати, що ми тут ще пололи. Також. Та воно видно, що міжрядді чистенько. Питань немає. А в рядочку трохи амброзії є. Але ми зробили все, щоб зробити це поле чистим. Оприскували, працювали. Гляньте на цю масу. Дуже і дуже неочікувано. На площа ж пісок піском. Ось так ось. З висоти вам. Я думаю, буде зрозуміло, яка маса, який соняшник і скільки він сипе. Ух, комбайн аж стає.
Чи й гавкає. Друзі, добрались на іншу ділянку. Тут у нас молодий комбайн на John Deere. Соняшник Сінгента Сурелі. На вид теж непоганий. Плюси плюс-мінус там дві тони. До двох тонн, коротше, стабільно. Нормальний, нормальний на цей рік. Палка, до речі, також. А, хотів же показати палку. Бо в TikTok викинув відос, кажуть, що ні, ні. То, то не годиться, не годиться. Як типа стерня від ріпака. Ну, зараз ми покажемо, що робить генерал. О. А я ж це ворота зроблю зараз, щоб КамАЗ міг заїхати. Це у нас трошки забур'янилось поле амброзією. Е, у нас тут був експрес. Чистий експрес був без геліантекса, бо ми е, ще експериментували. На частину полів внесли експрес із геліантексом, а на цю частину не попало. Коротше, окремо вносили ми е, експрес оригінальний, здається, сорок грам на гектар. І е, був у нас е, грамініцид для туди. З лаками поборолися, а з амброзією пішла сильна спека, і якось дуже жалкувато стало соняшника, не хотілося його душити. Ну, не бризнув, коротше, я його. Ну, от маємо тепер такий результат, такі от кущі. Нібито нічого страшного немає, тому що, тому що соняшник вище амброзії, але забур'янились зовсім. Амброзії вистачає з головою. Ну, місцями, бачите, чистенький, нормальний. А місцями є зовсім такі латки грязного. Так, пішли покажу, що робить апарат.
Ось така палка соняшника. Ну, я не знаю, як вам показати. Ось дивіться. Отака маса. Тут якраз воно від посадки він непоганий такий. Маса дебела. Що вам показати? Корінь. Та я його й не вирву. Та дебелий. Дебела палка, питань нема. І зелена. Оп. Отака. Отака маса. Як рубає. Ну отак. Це без діагоналі. Вздовж посіяного. Отак перебиває. Да, з діагональкою, звичайно, що краще, але і так, дивіться. Фракція палок. І така, і така є. І така. Ну, справа в тому, що перебиває воно зелену палку. Без питань. Отакий фон. Ну і маса також є. Треба брати діагональку, хоч невеличку, але треба. Так. Покажу соняшник Сінгента Сурелі. Отак він виглядає. Густота шістдесят одна тисяча. Ну, на вигляд виглядає, я б сказав, що гарно. Отака от Сінгента Сурелі. Непогано. Непогано. Так, ну що, рухаємося далі. Дискуємо. Завтра передають дощ, не знаю, буде він чи не буде, але коротше, треба працювати, тому що е- лущильника нашого генерала заберуть хлопці на виставку в Агротернопіль. І все, і все. <laughs> Дисків у нас не буде. Прийдеться докупи збирати свій чермет і працювати. А ГД в нас червона є, така потужна взагалі. Потужна потужність. Та нічого. Подивимося, що у нас буде з врожаями. Ух. Бо для тих, хто не розуміє, пояснювати нема сенсу. А для тих, хто займається цією справою, то не так то легко воно робити ці покупки. Наше зерно нелегко вирощувати, та й врожаї в таких умовах. Ну, Це хоч ще, це взагалі шикарний результат. Хто дивиться із півдня, той зрозуміє, що там нема нічого людей. Ну а тут у нас пару дощиків було нормальних, то за рахунок цього трошки виїхали. Так що так. Підсумуємо підсумки, що ми там змолотимо, подивимось по своєму фінансовому, фінансовому навантаженні. І будемо приймати якесь рішення, тому що нема нормального агрегата для обробітку. Так що подивимось. А ось наша демоділянка, будемо зараз ми працювати і готувати більш всього, що площу під посів пшениці. Так що, друзі, я працюю, ви ставите вподобання. Кому сподобалось, кому не сподобалось. Можете поставити отак, але краще отак. І на канал підписуйтесь, кому сподобався даний відос. Так що я працюю, до нових зустрічей. Друзі, ну що, коротше, провалив я операцію, не встиг доробити буквально е, три гектара. Пішов дощ. Ну і з висновків, що ми підведемо, підсумуємо про диски «Генерал». Закопують вони все. Яка б та палка не була, товста чи тонка, і будь-яка маса. Головне, щоб вони пішли, залізли в ґрунт. Робота дуже подобається, тому що палка перерубується і консервується в ґрунт. Не, не на поверхні ґрунту валяється, а все знаходиться в ґрунті. Апарат, машина. Не знаю, поки що працюю, але бачите, стекла вже мокрі. Попробуємо ще попрацювати. Так що, друзі, на цьому наше кіно завершується. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. Так, братва, ну що? Ну, коротше, що по дощу. Дощ пройшов такий, що навіть і асфальт не промочив. Доробив я площу. Слава Богу, чотирнадцять гектарів. Без проблем. Так що, генерал машина. Ну, братва вже відпочиває. Зараз і ми долучимося. Завтра дощ, день комбайнера. Так що комбайн Джон наш також справ- справився. Змолотив там за день, здається, тридцять гектарів соняшника. Так що день дійшов до свого логічного завершення. День видався удачним. Так що працюємо далі. Слава нашим захисникам, які нам дають можливість прожити ще один день. Працюємо далі, далі буде. Тепер приступаємо до, до монтажу відосів.